Фрагмент сатсангу Роберта Адамса. Усе є ти. Любіть ваше справжнє я. Будьте щасливі. Будьте щасливі зараз. Нема абсолютно нічого, що зробить вас нещасними, крім ваших власних думок, вашого мислення, ваших звичних шаблонів, які ви тягли за собою протягом багатьох років. Тільки це робить вас нещасними. Ви думаєте про минуле, думаєте про майбутнє, замість того, щоб залишатися зосередженими у цьому моменті. Ви вважаєте за краще думати про минуле та майбутнє. Наразі нічого не відбувається. У цьому моменті є лише абсолютний спокій, абсолютна любов, абсолютна радість, абсолютна гармонія. Але коли ви починаєте думати про це, тоді воно змінюється, чи не так? Ідея полягає в тому, щоб залишатися зосередженими на даному моменті, в абсолютній гармонії, в абсолютній радості, в абсолютному спокої. Перебувати повністю зосередженими, взагалі ні про що не думаючи. Якщо ви можете зробити це, то ви побачите, що ви завжди будете щасливі, бо є сила та присутність, які дбають про все. Це істинне «Я», яке завжди щасливе, чисте і спокійне. Якщо ви залишаєтеся центровані на моменті тут і тепер, то ви і є істинним «Я». Ще раз, більшість із вас чекає на лекцію чи проповідь, щоб з вами провели розмову. Можете називати це як хочете. Але що якщо я скажу вам, що ви всі ті слова, які ви чекаєте, вже маєте всередині вас? Все, що ви чуєте, ви вже знаєте. Це всередині вашого істинного «Я». Все те, чим я ділюся з вами, є всередині вашого істинного «Я». Ви є те. Ви завжди володіли цим. Я не говорю вам нічого нового. Ви вже це маєте. Ви вже отримали, все вже знаходиться всередині вас прямо зараз, тепер. Ви принесли це із собою, коли народилися. Коли ви народилися, все прийшло разом із вами. Все.
Це все у природі вас і нічого більше. Отже, вбачайте у всьому лише добре, вбачайте у всьому лише щастя, радість та спокій. Вбачайте лише те, що ви хочете пережити, бо все, що ви бачите, стає вашим переживанням. Навіщо думати, що щось десь неправильно? Навіщо думати, ніби щось негаразд, і звинувачувати когось, якщо ви самі породили все це? І це ваш витвір. Це те, що ви завжди маєте усвідомлювати. Завжди. Як позбавитися тих нещасть, які ви можете переживати? Як вийти із депресії? Загалом може йтися про будь-яку проблему. Так ось, найпростіший і найшвидший спосіб вирішення таких проблем – це любити себе. Проте деяким людям це не дуже зрозуміло.